Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про те, що Україна не дослухалася до закликів зі Сполучених Штатів Америки, а також про черговий удар по російському нафтопереробному заводу у Самарській області. Розпочнемо з того, що сьогодні вранці російські пропагандисти повідомили про таку гучну новину, про те, що в російському регіоні безпілотник впав на нафтопереробну установку. Думайте, що хочете, розумійте це як хочете, але безпілотник впав на російське НПЗ. Але щоб усвідомити те, що мають насправді на увазі російські пропагандисти, розказуючи про так зване падіння БПЛА по російському НПЗ, я хочу вам показати таке коротеньке відео, буквально декілька секунд. Це відео, цей ролик не стосується сьогоднішньої події, але дуже так демонстративно свідчить про те, що ж насправді відбулося. Не дивно, що сьогодні вранці росіяни почали активно публікувати в соціальних мережах і фото так званого падіння БПЛА по російському НПЗ, і відео. На екрані ми зараз бачимо фото з відносно такої далекої дистанції, є фотографії з більш ближчої відстані, і ми чітко бачимо, що безпілотник вдарив в саме серце нафтопереробного заводу, в нафтоперегонну установку. Наші українські ЗМІ сьогодні вранці сказали прямо, що у Росії після удару БПЛА забавовнився ще один НПЗ. Мова йде про Куйбишевський НПЗ у російській Самарській області. На тлі цих новин хотілося би нагадати, що вчора також була гучна новина, про яку повідомляли міжнародні ЗМІ, насамперед американські, про те, що начебто у США закликали Україну припинити атаки на російське НПЗ. Причиною таких закликів від Сполучених Штатів Америки є буцімто те, що удари українських безпілотників по російським НПЗ негативно впливають на ціни на енергоносії на світових ринках. Мова йде як про нафту, так і про паливо. У попередньому випуску я казав свою думку щодо цього, але у цьому випуску хочу додати, що вчора ввечері з'явилися коментарі від нашої влади. Зокрема, була заява з Офісу президента України вустами Подоляка, була заява і від нашого уряду вустами віце-прем'єр-міністра з європейської інтеграції Стефанішиної про те, що ніхто ніяких закликів щодо цього до України не робив. Проте, моя суб'єктивна думка насправді така, що все ж таки були певні заклики до України, що цілком можливо були звернення до СБУ, до ГУР від високопосадовців США, але не топових. Я не кажу про те, що Байден дзвонив Зеленському чи віце-президент США. Ні, про це мова не йде, але, можливо, якісь радники, можливо, посадовці, високопосадовці дещо менших рангів, тому що ми розуміємо, що у США зараз йде така жорстка політична боротьба, ми бачимо, що відбувається, і що дійсно підвищення цін на бензин у США може якось негативно впливати на рейтинг діючого президента США. Але ми чули чіткі заяви від нашої влади, ми бачимо, що Україна і далі продовжує наносити удари по російським НПЗ, і насправді це сьогодні дуже добрі новини для нас. Тому що, на жаль, тиск на Україну може бути, ми у великій залежності від Заходу. Цікаво, що сьогодні росіяни в соціальних мережах почали писати про те, а чому ж таке трапляється, чому ж українські безпілотники вже котрий тиждень підряд вдало атакують російське НПЗ. Чому російська влада, російські військові нічого не можуть вдіяти? Зокрема, є такі коментарі, що у Самарі стояли глушилки, тобто РЕБ. Людина пише, що вона тільки вчора звідти приїхала. Є коментар, наприклад, що й в Рязані також стояли глушилки в районі нафтопереробного заводу, що не було там взагалі ніякого зв'язку. І це ніяк не завадило знищити українським БПЛА дві колони нафтоперегонки. Одразу виникає таке логічне запитання, а як же так, які у України є технології, і щодо нашого БПЛА ударного, який, до речі, я сьогодні показував на відео, про нього потрібно поговорити більш детальніше. Ті ж росіяни в соціальних мережах публікують таку фотографію, невідомо звідки ця фотографія, можливо, це випробування БПЛА «Лютий 02», можливо, це якийсь етап збирання цього БПЛА, але на цій фотографії ми можемо побачити приблизні розміри безпілотника у відношенні до зросту людини. В наших українських ЗМІ 2 дні тому на мілітарному порталі публікували статтю про «Лютий 02». Ніякої такої детальної інформації, звісно, немає, але на основі тих даних, які публікують російські так звані воєнкори в соціальних мережах, можна зробити певні висновки. Зокрема, те, що цей безпілотник має дійсно дальність більше 1000 кілометрів, що вага бойової частини десь 50 кілограмів приблизно, тобто це повноцінний аналог шахеду, але насправді наш безпілотник кращий. Навіть якщо подивитися на бойову частину, то вона направленої дії. У шахеда просто кумулятивна бойова частина. Ну і загалом щодо системи наведення.
Адже росіяни в соціальних мережах, вони не дарма задають таке запитання і не можуть зрозуміти, що ж відбувається. Немає сумнівів у тому, що російські військові і загалом російська влада, вона забезпечила, можливо, не повністю, але хоча б частину російських нафтопереробних заводів засобами радіоелектронної боротьби, тобто глушилками, як пишуть на форумах. Але наші безпілотники влучають і влучають дуже точно. І дуже схоже на те, що у нас є сучасна система наведення, можливо, по зображенню, а можливо й не тільки, можливо, по інфрачервоному випромінюванню. Тобто, знову ж таки підкреслюю, що у нас дуже сучасна система наведення, її не можна порівняти з тими системами, які стоять на шахедах, тому що, якщо навіть подивитися відео, безпілотник Лютий 02, він, коли підлітає до нафтопереробного заводу, він навіть кружляє, щоб визначити, де саме ця центральна установка нафтоперегонна, де серце заводу, а потім з висоти заходить під кутом десь близько там 70 градусів і чітко б'є зверху по цій установці. І були відео, коли наші безпілотники українські Лютий 02 влучали один за одним в одне й те ж саме місце. І це, безумовно, такі новини не можуть не радувати. Важливо, що сьогодні з'явилось повідомлення від Міноборони Великобританії, від британської розвідки, що Російська Федерація не зможе захистити всі свої вразливі об'єкти на тлі ударів України по НПЗ. Дійсно, Кремль, він може певні заходи прийняти, і він приймає, тому що наші безпілотники можна збивати, як і будь-які інші. Але ми бачимо, що щодо дії РЕБ у нас сучасна система наведення, і якщо навіть будуть глушити на НПЗ зв'язок і системи GPS-сигнали, також це не врятує НПЗ. І ще один важливий момент. Територія Російської Федерації, вона дуже велика, величезна площа. І не вистачить просто засобів протиповітряної оборони і навіть тих же самих засобів РЕБ, щоб покрити таку територію. Цілком можливо, що Кремль, він планує побудувати таку загальну систему РЕБ по всій території Росії, можливо, не по всій, хоча б в європейській частині, але це займе багато часу. І європейська площа Російської Федерації, частина, вона також дуже велика. Тому, що б там Кремль не робив, які б заходи не приймав, цілі для наших БПЛА, для Лютий 02, а також інших, точно будуть. І Україна буде бити у відповідь.
І щодо того, і щодо цих закликів від США є коментарі від американців. Зокрема, вчора ввечері з'явився коментар від генерала Ходжеса про те, що удари по російським НПЗ потрібно продовжувати. Ходжес заявив, що, звичайно, удари по НПЗ мають значний вплив. Росія менше може оплачувати цю війну. А також це позбавляє Росію необхідного пального для продовження бойових дій. Я б рекомендував ігнорувати заклики до припинення таких ударів, сказав генерал Ходжес. Крім того, є ще сьогодні інформація, заява від очільниці інституту Маккейна, яка сказала прямо, що нафтопереробні заводи країни-агресора є прийнятною ціллю. Таким чином, незважаючи на те, що певні заклики таки можливо були зі Сполучених Штатів Америки, і навряд чи в цьому можна сумніватися, тому що якщо авторитетні видання публікують такі статті, та ще й з трьох джерел, то не будуть вони ризикувати так сильно репутацією. Тому все це може бути. Навіть генерал Ходжес каже про те, що ігноруйте ці заклики. Тобто це цілком, на жаль, реальна ситуація. Друзі, а що ви думаєте щодо того, чи потрібно Україні дослухатися до таких закликів зі Сполучених Штатів Америки, чи потрібно їх ігнорувати і далі продовжувати бити по російським нафтопереробним заводам? Свої думки щодо цього пишіть в коментарях. А закінчимо цей випуск на такій ноті. Сьогодні Путін виступив своїм зверненням, Кремль показав його росіянам щодо вчорашньої стрілянини в Москві, і що було очікувано, і про що я казав у вчорашньому прямому ефірі, що Путін почав звинувачувати Україну. Хоч і не прямо, але з таким натяком повторювати ці вкиди ФСБ про буцімто український слід. Стосовно цього всього, у сьогоднішньому черговому прямому ефірі, у прямій трансляції, ввечері сьогодні, я розкажу більш детальніше, проаналізуємо ситуацію, я висловлю свою суб'єктивну думку, але не дарма я одразу, як тільки з'явилися новини, почав казати про Рязанський цукор 2. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.